Надзвичайна за кліматичними даними спека спостерігається у Полтаві від початку тижня. Зокрема, 8 липня температура у місті досягла позначки 35,4 градуси. Це добовий рекорд багаторічних значень за цю дату впродовж всього періоду спостережень, говорить синоптик Олена Леонтьєва.
За 8 липня добовий максимум температури повітря за весь період спостережень становив 35,3 градуси, а за 9 липня 36,8 градусів. За вчорашній день цей рекорд в цьому році вже побитий, і сьогоднішній максимум наближується до рекордного значення.
Для нашого помірного клімату це надзвичайно сильна хвиля тепла. Показники можуть наблизитися до абсолютного максимуму липня 37,2 градуси, який спостерігався 2016-го, але наразі перевищення не зафіксовано. Сильна спека прийшла в центральні регіони України з півдня, каже синоптик.
Така спекотна погода спричинена надходженням теплої повітряної маси з півдня на територію нашої області, а також антициклональним характером погоди.
Надзвичайна спека з температурами від 33 до 38 градусів протримається у Полтаві та області до кінця робочого тижня, заспокоює своїм прогнозом синоптик.
Кінець цього робочого тижня у нас найспекотніший за прогнозами. На цьому тижні на вихідних 12-13 липня місцями проходитимуть короткочасні дощі, але переважно вони не ліквідують негативного впливу посухи на сільське господарство.
За даними обласного гідрометцентру, послаблення спеки очікується у третій декаді липня. Однак температурні показники наступного тижня, прогнозують синоптики, залишатимуться вище 30 градусів.